Ну, а наш ефір триває. Ще раз нагадаю, що в ефірі програма «Гарного настрою». Це означає, що ми тут збираємось для того, аби влаштувати вам хоч невеличке свято. І сьогодні у нас нам в цьому будуть допомагати справжні професіонали цієї справи. Адже до нас завітав дитячий розважальний клуб. А конкретніше Ольга Гармаш, керівник цього клубу, Марина Білик, адміністратор цього клубу, та Аліна Бука та Анна Баленко, аніматори. Вітаю вас в нашій студії.
Вам бажаємо гарного настрою.
Дякую.
Взагалі, наскільки, наскільки часто вам бажають?
Дякую вам також.
От ви м, збираєтесь для того, щоб створювати гарний настрій іншим. Вам часто бажають гарного настрою, пропонують, давайте, дівчата, ми вам свято якесь влаштуємо.
Ну, не так часто, і тому доводиться самим влаштовувати собі свято і виходити на роботу тільки в гарному настрої, тому що якщо настрій не досить веселий і нема такого досить великого піднесення, то вже дітям свято не створиш ніяк.
А як же ви собі постійно створюєте гарний настрій? Це ж, адже це не просто постійно посміхатися, бути на позитиві.
Є таке правило по умолчанню, да? Коли заходиш в клуб, то вже забули про все, що вдома відбувається, <clears throat> все, про що там, всі негаразди життєві.
І відразу стало весело.
Да, вітаємось. У нас на підвіконні стоїть е, клітка з живим зайченям, і ми до нього першу <laughs> вітаємося. І теж так далі йде діалог між собою такі, ну, досить.
Я ж тобі казав, що настрій піднімають або білочка, або зайчик.
Або зайчики, от в нашому випадку
Ну,
Це точно.
зайчики, да.
кому, кому як.
Зайчик у вас теж працює?
Да, він у нас е, фокусник.
Фокусник.
Шта- штатна одиниця.
Да, штатна одиниця, він у нас в фокусах. І ми назвали його Бодя, бо в нас був Богдан в колективі, а далі він, ну, розрахувався, і тепер у нас є ще таки, повернувся наш Бодя, і ми тепер просимо.
Мені цікаво, якщо я розрахую з роботи, кого замість мене тут в клітку посадять?
Да.
Мені цікаво, що це у вас за такий клуб, що там навіть зайчики роблять якісь фокуси.
Це дитячий клуб, і ми займаємось а, організацією дитячих свят. А це значить, що потрібно щось весь час придумувати. Діти в наш час дуже сильно розвинені, і новинки потрібно щотижня щось додавати, додавати. І ось
Я не сказав би не тільки що розвинення, а трішки балування. От, Марина, розкажи. Е, з- говорять, що з дорослими легше.
А, є різні люди.
Чому от ви взялися за дитяче? Говорять, з дорослими простіше.
А, ні, з дорослими не легше, адже діти, вони вірять в те, що все те, що а, є.
Тобто вони вірять, що в клітці сидить справжній кролик.
Е, вірять, тому, тому вірять і дорослі, а він
Бо він там таки сидить.
бо він є справжній. Да. А, вони вірять в чудеса. З ними легко. Є, звісно, діти, з якими важкенько, але ми знаходимо до кожного якусь спільну мову і з ними вже також знаходимо чим зайнятися. Тому, можливо, важче, тому що вони вірять в усе. Але легше, тому що ми всі разом, разом з батьками і з ними створюємо справжній настрій, справжню казку на їхньому святі.
Кажете, що щотижня ви якісь новинки додаєте. Як вам вдається бути на пульсі подій? Постійно дивитесь мультики, так, напевно, дитячі, ще щось. Що ви робите для цього?
Ми спілкуємося з дітьми, вони нам розкажуть, розкажуть перші, що відбувається, тому що те, чим вони живуть, коли пішли а, феї різноманітні і конячки, так, смішарики, то, то ми від, від них почули від перших, що виросту і хочу бути нюшею або крошем.
Смішарики, ну.
І ми розуміємо, що пора робити програму «Смішарики», бо хоче бути дитина вже не принцесою, а поросятком. Пора робити про поросяток.
<clears throat> Так, ну дорослі іноді теж хочуть бути поросятками.
Зараз іноді ними бувають.
І частіше, частіше так у них це виходить. Да. Е, Аліна, от ти аніматор. Може, зараз не кожен, хто ввімкнув телевізор і зрозумів, що воно таке. Якось двома-трьома словами.
Ну, получается, аниматор – это тот человек, который э, непосредственный деятель на празднике, который проводит этот праздник, который веселит, что-то устраивает, э, который развлекает этих детей. То есть, как бы, если можно так выразиться, это не, это, это, ну, без слов и не рассмешишь, и не поразвлекаешь никого.
Це говоряча особа чи, чи без, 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 безслівна?
Да, это непосредственно ведущие детского праздника, если можно так выразиться вот другими словами.
Але так по-новому так аніматор.
Аніматор. Теж питання в мене до аніматорів.
Аниматор.
Чи є у вас якісь такі фішки, секретики, якщо бачите, що щось не так іде, і от це сто відсотків спрацює на дітях?
Но у нас есть продуманные игры, которые действительно подействуют на ребенка. Если ребенок боится нас, там, например, мы выйдем в клоуне в носике, и он начинает плакать, мы всегда снимаем носик, улыбаемся, смотри, я хорошая тетя. И он всегда идет к нам. Всегда вот какое-то действие происходит, и ребенок все равно в середине праздника, в начале или в конце, он все равно подойдет и скажет спасибо, и я теперь верю в волшебство. И это достаточно приятно.
Да, либо есть.
Да, на слово «я хороша тьотя» багато ведуться. Да.
Да,
Да, найкраща похвала від дитини. А, папа, давай заберемо оцю тьотю з нами додому жити.
І папа, конечно, <laughs> конечно, даже з носиком.
І папа каже, звісно, да. Тільки мама проти. А, а, ну, але ми знаємо, що це ну, дитина, дитина тобі повірила і тебе вже любить, тому що я хочу, щоб ця білочка жила з нами, каже дитина.
У вас не буває такого внутрішнього дискомфорту, що ви все рівно знаєте, що трішки це дітей ви обманюєте з цим е, фокусами, якимись діями. Тобто ви в будь-якому випадку впливаєте на їхній настрій. І це трішки є такий е, жонглювання ними. Немає якогось внутрішнього дискомфорту? Чи ви настільки вживаєтесь в роль, що це для вас якби рідне все?
Ні, немає. Я б сказала, що це діти знають і вони вірять, ем, тому що в п'ять-шість років вже багато з дітей навіть знають, що е, до мене прийде на день народження тьотя, яка буде грати принцесу, і я буду принцесою на своєму день народження, хоча в житті там е, не завжди так виходить. Тому вони знають, вони до цього готуються, вони самі приходять з батьками до нас, вибирають програму, ту, яка їм сподобалась найбільше. Тому вони чекають на своє день народження саме того персонажа, якого вони бажають.
Взагалі велике щастя, коли дитина в п'ять-шість років ще вірить в Діда Мороза, ще вірить в фею, в якихось казкових персонажів, зайців, тому що, на жаль, Все менше і менше. І вік оцей все нижче і нижче, коли діти вірять в чудо, в казку.
Раніше дорослішають, я думаю, да?
Да. І це, ну, це, це шкода, що так.
Діти, не дорослішайте. Вірте в кроликів у клітках, <laughs> вони існують.
Але тим не менше вони хочуть бути Бонні, хочуть бути смішариками. Так що мені здається, що щось нове вони знаходять. От я бачу з фотографії, що у вас дуже багато образів. Які найулюбленіші ваші образи і чи співпадають це з захопленням дітей? З уявленням дітей?
Ну, якщо любиш персонаж, то ти вже і виступаєш в ньому з такою любов'ю, що його, ну, не можна не полюбити. Тому що, ну, це, ти несеш цей посил, меседж, і от діти це відчувають, і, звичайно, я не знаю в дівчат, які найулюбленіші.
Дівчата, які є якісь улюблені з тих, кого, в, в чиїх образах ви були?
Мишки, <laughs> мишки і зайці.
Лично я люблю, да, это, это мышки, это зайцы, это клоун, любимый персонаж, потому что, ну, это именно те персонажи, в которых а, не нужно чего, чего-то играть, что не присуще. Например, мне, да, там, фея или еще что-то. А, и это мой образ, то есть такой разбишака, э, этот персонаж, он такой, м, он позитивный, но с какой-то такой вот изюминкой, которую вот именно дети любят. Э, Это даже видно на конкурсах, когда есть, например, фея, и есть персонаж вот такой вот м, веселенький, с такой искринкой. И когда делятся на команды, то почему-то не идут к хорошему, доброму персонажу, мирному, к фее больше детей, а в основном идут к тому, кто вот такой вот, ну вот, э, я не знаю,
Обезбашений трошки, так?
Як самі діти, великі, шкідливі, великі,
Шустренький. Точно, шу- да, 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 вот именно так, все верно.
Тя, тя, тягне їх, тягне їх.
шкідливі, от як, як діти, да, до своїх.
Вони, вони відчувають, куди потрібно.
До своїх.
Почему?
Дома папа такий самий, з носом часто дуже, да. Так що воно тягне до рідного. З приводу дорослих, от ви говорите, що залучаєте і дорослих, тут там батьки іноді і граються з вами. Як взагалі для батьків? Ви відчуваєте, що їм теж це цікаво настільки ж, як і дітям? Чи вони просто розуміють, що вони, як батьки, повинні бути разом з дитиною?
Ні, батьки, от якщо велике нещастя, коли дитина в п'ять років не вірить Діда Мороза, то велике щастя, коли мама в двадцять п'ять лазить в тунель, кидається морквою, сидить отак все свято, і ми розуміємо, що це наші. Це наші мамки, і ми таких і називаємо. Тобто ми вже тих людей, які знаємо, які приходять не перший раз, вони приходять, і ми кажемо, наші мамки прийшли. І ми там між собою їх якось кодовими словами називаємо, для того, щоб розуміти, що це та компанія, де оті люди. І вони приходять, вони такі, вони такі славні, в них діти щасливі, тому що в них дитина ж, ти її не ростиш, вона сама росте, але ти маєш атмосферу таку створити, щоб дитина росла щасливою. І коли батьки великі діти, то дитина, ну, вона не боїться персонажів, вона не боїться тунелю, вона може кидатися, ну, там, якимись штуками. Ну, тобто це, це велике щастя, коли батьки...
Розумію, що доро-, доро-, є такі дорослі, що хочеться сказати так, діти посидьте, ми пограємося з дорослими. Да?
Да, є така історія, коли команда дітей і команда дорослих, причому дорослі не розуміють, що по умолчанню мають виграти діти. Вони в азарті і вони грають наповну. Це здорово.
Да, на жаль, тільки таких батьків е, на наш час не дуже багато. А У ка- У кожного є якісь свої потреби, якісь е, переживання. Е, Але дуже часто ми приїздимо в дитячі садочки, бачимо там якісь а, виставки, е, які роблять батьки разом з дітьми, якісь фотоколажі, і те, що вони роблять самостійно. Це не те, що садочок побажав зробити, а це, що вони просто захотіли, сіли з дітьми, разом зробили, принесли. А, от це чудово, коли є такі батьки. У нас є а, декілька таких знайомих, які просто у нас святкували, а потім ми приїздимо там в дитячий садочок чи в школу, бачимо ці колажі і розуміємо, що так, насправді ці батьки дітьми займаються. І дуже хотілося б, щоб їх було багато. Зараз дуже багато шкіл розвитку дітей, е, танців, гуртків, да, там, піс- е, пісенних гуртків. Але дуже важливо, щоб батьки займалися дітьми так само і на їхньому день народження. Це не, ну, не потрібно, щоб це було свято лише дитини. Це свято дитини та їх батьків. Батьки також повинні приймати в цьому участь. Дитина це запам'ятовує, ну, дуже-дуже гарно.
Отак, повертайте батьків трошки в дитинство. Часто вам замовляють якісь такі програми особливі, не з того, що у вас є, а кажуть, от я хочу, щоб в мене був саме цей мультик, тому що моя дитина любить його. Чи є такі якісь особливі замовлення, незвичні для вас?
Це дуже добре, коли просять, я хочу саме цей мультик. Бо для нас є задача, команда, і ми готуємо цю програму. Важче, коли я не знаю, що, бо ми бачили все і хочемо етакає.
Ми щойно приїхали з Парижу, да?
Да.
І зробіть нам щось таке,
І ну, коли це ще від мами звучить, то це ще куди не йшло, а коли дитина тобі розповідає, мой папа платить деньги, ти должна мені зробити, оце важче. Оце, мабуть, найскладніше в роботі, коли ти розумієш, що дитина в шість років це вже дуже доросла, сформована неправильно. І да, да, такий, така маленька пташечка, яка керує великою стаєю в своїй квартирі.
напівбанкір такий маленький, <laughs> вже все.
Ну, а чим таких дітей дивуєте, коли етика є?
Вони, ці діти, насправді, дуже обмежені увагою, їм не додають. І йому одному потрібно розповісти самий секретний секрет, який не знає ніхто, і це тільки для нього. І от там сундучки, і це все треба напустити такого туману на цю всю історію, і дитина, вона дитина. Як би вона не хотіла виглядати, вона насправді дитина, бо і дорослі на корпоративах теж діти. Тобто вона дитина, і вони ведуться на це все.
Бувало таке, що ви розуміли, що ви не спрацюєте з цими клієнтами і відмовляли їм?
А, ні, напевно, таких не було. У нас в колективі багато людей, всі чотирнадцять чоловік, всі зовсім різні по характеру, по світосприйняття, по віку, всі дуже різні. І тому, коли ми беремо той чи інший заказ, ми знаємо, що саме ось ці люди повинні працювати з цими людьми. Є люди, Коли ми трішки переживаємо перед зак- е, перед замовленням, коли це починається, тому що е, були якісь там е, сказані слова, ті, коли ми брали це замовлення, але в цілому всі е, повертаються зі свята задоволені. Ми просто знаємо, що якщо кажуть, що дитина не активна, вона може не піти гратися в які е, ігри. Якщо це в нас попереджають е, ну, перед замовленням, ми знаємо, що потрібно показати якесь там шоу мильних бульбашок або фокуси, щоб дитина більше сиділа, дивилась, і тоді вона йде гратись. Ну, з цього потрібно почати. А є, наприклад, е, навпаки, діти дуже шустрі, і потрібно спочатку їх заводити піснями, танцями, активністю. І от тут в цій програмі якісь там шоу мильних бульбашок і фокуси вже не те, що вони хотіли бачити. Тому якби ми стараємось це все ем, коректувати з батьками, коли вони беруть замовлення, для того, щоб потім не було ніяких таких цікавинок для нас, для, для нас і для них.
От я зараз вас послухала, послухала, справді у вас така серйозна підготовка. Як довго тримають перемовини з батьками, перш ніж ви підете до дітей з якоюсь програмою?
Зовсім по-різному. Є батьки, які кажуть, ми про вас чули, у нас була кума, у вас нам сподобалось, які у вас є персонажі, а оці добре, е, по телефону це, мабуть, ну, навіть частіше буває. Е, П'ять хвилин це от і є замовлення. Є батьки, які дуже переживають е, і приходять до нас вперше. Е, Там ми розповідаємо, там є і по тридцять, і по сорок хвилин. Але вони в- а, до,
Фокуси показуєте, да? <laughs> Роздягаєтесь.
Кожну, кожну програму, там, ми можемо програму розповідати по іграх, що буде в цій програмі, зрозуміло, а в цій програмі по іграх, а в цій програмі.
до цього не доходить, але по іграм, да.
Тобто ти розумієш, що в третій час, і ну, ну потрібно.
Просто є батьки, які дуже е, переживають за те, щоб дитині створити справжнє свято. А на наш час мало хто вже там думає, що е, я плачу гроші, а ви робіть. Вони якось вже самі хочуть, тому що багато в інтернеті всякого, да, там, е, цікавинок, те, що можна там з дітьми самим робити, е, придумувати якісь ігри, прикрашати кімнату вранці. Вони це бачать. І якщо це батьки цього хочуть, звісно, вони хочуть, щоб і на святі було також все чудово. Вони хочуть замовити саме той торт, який бажає дитина. Вони хочуть, щоб е, були запрошені ті друзі, яких вона любить. Хай це буде вся група з садочку, але дитина цього чекає. Е, Тому це дуже важливо, коли от, е, це все є.
Головне, як говорять, договоритися правильно на березі, так, про, про що буде йти мова.
Да, да, ми спочатку
Дівчат хочу запитати, чи бували такі ситуації, що діти так повернуть програму, що потрібно якось ви- викручуватися вже з того, що у вас заплановано?
Ну, вы знаете, мы никогда не идем вот э, прям четко в сценарий. Мы смотрим по поведению де- э, детей. Они могут быть чересчур активны. Если они чересчур активны, мы сразу же к э, ним э, преподносим какие-то активные игры, то, чтобы им могло понравиться. Уже по роду своего действия мы уже знаем, когда нужно активную, когда нужно спокойную игру. И когда ребенок уже настолько выбегался, вытанцевался, мы всегда впустим какую-то спокойную игру, чтобы он немножечко остыл. А если еще, еще хочется поактивней, мы запускаем намного активнее игры. И вот детям всегда вот так вот интересно.
Дело в том, что у нас, наверное, не было ни одной, ск- м, про- идентичной программы, да, друг другу. То есть каждая программа, она своя, потому что каждые дети, они не повторяются. Э, с- Каждый раз они, при- даже если дети повторяются, то приходят с новым настроением, то есть уже меняешь. Просто, ну, нет такого, чтоб две зеркальные были.
Вас застати врозплох — це дуже тяжко, я так розумію, так?
На самом деле,
Ну, можна. Ну, можна. Що іменинник, і, а іменинник є а такий, знаєте, авторитетний для своїх, заліз під стіл і сидить там сорок хвилин, і три лучших друга з ним там же, а час іде, то ступор оцей тридцятисекундний, він га, треба якось домовитися зараз, тому що ти розумієш, що все те, що продумали і прописали, і як уявила мама ситуацію, зараз забули, і робимо вже те, що, що потрібно в даній ситуації.
Всі, всі залазять під столи, і програма <laughs> продовжується.
Не ісключено.
Якісь казочки на віршики.
Ісключено, да, може бути.
Да.
Це ж діти.
Часто такі капризні діти трапляються, які от просто не йдуть.
Слава Богу, ні.
Ні. Ну, на, на, я не знаю, на двадцять заказів, можливо, один.
Ну, можливо, навіть і менше.
А можливо, і менше.
Вони настроюють своїх дітей, ну там батьки, да, що до тебе прийдуть друзі, а у тебе буде свято, ти будеш сьогодні найголовніша або найголовніша.
Не так багато.
Діти цього чекають. Ну, там дуже рідко це буває.
А як будеш так їсти, то ніякого свята тобі не буде. А як будеш так слухати, то ніякого свята тобі не буде. І дитина три дні шовкова, тому що буде свято, і коли вже це врешті починається, то ти, от тоді вже ти не маєш права бути в поганому настрої, бо це для дитини зараз відбувається.
Таке буває, да.
Ти розумієш, що дитя в кайф?
Мені здається, що для дітей, які такі не люблять цих свят, мені здається, батьки для них і не замовлять такого.
А, є такі випадки, коли замовляють.
Якщо вони знають свою дитину, що вона не люблять, не любить гратися, не любить, чи, чи, чи таке є.
Є такі випадки, коли,
есть, есть.
Є.
коли а, працюючих більше, ніж дітей, бо дві дитини і а, два аніматори, звукорежисер і адміністратор в залі, чотири дорослих людини на, на дві малих, одна з яких з рук не сходить у мами, бо мама казала, ну я вам казала, що він так нас гулятися не дуже любить.
Так.
Ну, mm-hmm. організуйте нам що-небудь врешті.
Ну, от те, що ми зробили висновки, можливо, ми не зовсім праві, але от весь наш колектив саме так вважає. Дитину потрібно віддавати в дитячий садочок, щоб вона спілкувалася з дітками, щоб вона бачила свята, щоб вони вчили віршики. Це дуже добре, коли є час на дитину, коли бабуся або мама, або тато займаються з нею постійно. Але потрібно, щоб вона якось е, зростала у соціумі, потрібно, щоб вона бачила навколо себе ще щось. От е, ті дітки, які ходять в садочок, і ті дітки, які не ходять в садочок, вони дуже відрізняються. З такими дітками, які не ходять до дитячого садочка, набагато важче працювати. І всі ці школи розвитку, вони не допомагають, тому що вони розуміють, що я тут рівно годину, я позаймаюсь, а через годину за мною прийде мама. І це трошки не те, коли дитина цілий день в садочку з дітками, їсть там, а, спить, і вона чекає, тоді вже повернеться свого, там, що мама прийде, забере додому, це зовсім інше. Ну, тому потрібно, на мій погляд, потрібно дітей в садочок обов'язково віддавати.
А держава, щоб створювала нові дитячі садочки, яких зараз дуже мало.
Так. Да, ми за це.
Десь приблизно так повинно все звучати, тому що зараз я знаю, що з'являються якісь там е, Дитячі садочки приватні, там на п'ять чи на десять дітей, не знаю, наскільки вони різняться між цими звичайними садками, але в будь-якому випадку вже вона, дитина навчається спілкуватися з рівними їй, чимось ділитися, чимось не ділитися, вміти забрати, вміти поділитися, це теж, я думаю, така...
Ну, взагалі-то десять десь так.
Висловити свою думку, вони вболівають. От, наприклад, з десяти дітей п'ять садочкових і п'ять несадочкових, ми їх називаємо. І от е, дітки, коли йде гра, і залишилось двоє, і грає одне садочкове, там, то цих п'ятеро підтримують під музику, видно дресуру.
А ті мовчки ждуть, да, чим все закінчиться.
Ті, да, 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 так і є.
Так і є.
Ну, тобто вони, вони дуже різні, але, але вони класні, бо ти розумієш, що ці люди виростають, і це от такі особистості.
Ніколи не задумався, то я розпочав розмову з цього, ніколи не задумався, що з дітьми награєтесь і перейдете на якусь більш дорослу категорію з молоддю, гратися з дорослими.
Та це ж нам треба вирости, а ми щось не, не виростаємо з цього віку ніяк.
Ну, у нас на- ну,
Не виходить ніяк.
Ну, ми вам бажаємо, щоб ви і далі не виростали, <laughs> тому що ви дуже веселі, позитивні і приємно з вами спілкуватися.
є такі категорії. Це вже надовго.
У нас, на жаль, вже мало часу залишилось.
Дякую.
Ми вам дякуємо за приємну розмову, за те, що допомогли нам створити тут гарний настрій. Я думаю, що у багатьох наших телеглядачів він уже піднявся. Ну, і для вас я нагадаю, що підтримати цей гарний настрій вам допоможе наша програма, тому не перемикайте канал. Що в цей день буде в історії, ви зможете дізнатися з нашої наступної рубрики.